Не словом, а ділом для прикарпатських бійців, котрі нині несуть службу в зоні антитерористичної операції, прибула підмога з Німеччини. Засоби гігієни, постільна білизна, спеціальні ходулі та медикаменти, загалом 700 кілограмів гуманітарної допомоги. Усе це місцевій самообороні передали прості люди, мешканці міста Росток. Я живу з моєю пані в Березівка. І слушають і Я. бажаю на війну кінець. Много людей не знають на, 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 на ситуаціях в Україні.

Що саме потрібно українським військовим у зоні АТО, ці Хлопці знають як ніхто інший, адже днями місцева самооборона тільки не повернулася із східного фронту. У списку багажу, який здатний врятувати життя солдатів, не лише дороге військове оснащення, на кшталт тепловізорів чи приладів нічного бачення, але й чимало елементарних речей. Дуже проблема в них з водою. Воду завозять питтів в цистернах, воду завозять, так як ми везли, так само в блоках води. От, постиратися практично нема, де тому просять носки, просять футболки, просять труси, просять форму, просять бірце. Це таке, що по одежі, по харчуванню, будь-що зне з, з тих продуктів, які не портяться. Ми вже раз відвезли допомогу, ми веземо допомогу суто на блокпости, Тому що знову ж такі неодноразові факти крадіжок з військових складів. І ми вирішили, що будемо передавати це суто нашим хлопцям в руки. У зону бойових дій свіжу зібрану допомогу доправлять, щойно до комплектують вантажний автомобіль між тим місцеві активісти працюють і над тим, щоб зробити поставки німецької гуманітарної підтримки постійними.